1 березня, п'ятниця. Хто Христос для нас? У першому вірші третього розділу послання до євреїв ми знаходимо повчання, яке охоплює всі приписи, дані християнину. Воно полягає в наступному. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола й первосвященика нашого ісповідання, Ісуса. Послання до євреїв, третій розділ, перший вірш. Чинити так, як наказує Біблія, постійно намагатися пізнати Христа і побачити Його таким, яким Він є, це перетворить людину на досконалого християнина. Бо дивимося всі на славу Господню і змінюємося. 2 Коринфянам, 3 розділ, 18 вірш. Служителі Євангелія мають натхнену підставу представляти тему Христа постійно перед людьми і спрямовувати їхню увагу тільки до Нього. Павло сказав коринтянам: «Бо я надумавсь нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого». 1 Коринфянам, 2 розділ, 2 вірш. І немає жодних підстав вважати, що його проповідь до коринтян відрізнялася в якомусь відношенні від його проповіді в інших місцях. Дійсно, він говорить нам, що коли Бог відкрив у ньому свого сина, це було для того, щоб він проповідував його серед язичників, і радість його була в тому, що йому дано було благодать. Мені, найменшому від усіх святих, дана була оця благодать – благовістити поганам недосліджене багатство Христове. Ефесянам, 3 розділ, 8 вірш.